Всім привіт! А сьогодні я прийшла у дуже цікаву гру «Зловмисник». І, як ви бачите, в мене <clears throat> переклад. Е, гуртом грай, <laughs> грати наодинці і, ну, коротше, ми вибираємо не сингл, сингл пре, та. Значить, торговий центр, я там ще ніколи не була і тому дуже хочу побувати. Так, сюди. Ага, понятно, я виходжу. Залазьте, братани. М-м- І що, мені самій грати, чи що? Мені що, самій грати? Я не хочу самій грати. Не хочу самій грати. Той чел буде чи ні? Та ю, я не хочу самій грати. Братан, пішли. А які є рівні ще? Вау. Ого, шахта є якась. Ой, не-не-не, можна мені лівнути, будь ласка? Вийти. Чекайте, ще, ще, ще. Давайте ще що є. А, шахта є. Hospital. Ого, скільки тут різних будинків. Вау. Братан, ти куди сховався? Пішли. Ні, він не зайде. Коротше, пішли, значить, ми йдемо в отакий рівень. Оцей. Обрати самі будемо грати. Один за одного є десь? Нема, коротше, буде в самому першому. Так, дивіться, багато людей зайшло, але я заходжу сюди. До мене ніхто не зайде, но нічого. А я можу натиснути ескейпнути. Тут є люди, які грають в четвер... четверьох. Угу, виходжу. А, ну, тоді. Ага, ні-ні, все, понятно, я сама граю. Дивіться. Ми, значить, у нас є вибір. Складно, кошмар і легко. Дивіться, кошмар, складно, легко. Ми вибираємо легко, бо я ще це, цю гру ніколи в неї не проходила, коротше, зовсім. Саме в цей режим. Так, я тут сама, сама. Значить, тривоги в мене нуль, а де... Ага, бачу, комп'ютери. Хто дзвонить?
Узяти слухавку.
This is an automated message.
Ваша зміна почалась. Вам доведеться пильнувати, щоб не було жодних порушників до ранку, до сьомої ранку. Ось про е, порядок дій на випадок нестійного е, стежте за камерами. Якщо в будівлі буде... С- е, я не встигаю, негайно зателефонуйте до найближчої служби порятунку. Е, перевірка I D адресу сервісу. Помилка. Наразі ця дзвінки не можуть. Що? Мені доведеться... На другий. На другий. Я на дре... Е, якщо він буде на дев'ятій, то мені треба виключити світло. Так. Він зник, він зник, він зник, він зник. Перший. Перша. Він на восьму пішов. Так? Ні. П'ята. Сьома. Він на сьомій. Він на сьомій, він на сьомій, він на сьомій. На якій він? На сьомій? Він на четвертій, він на четвертій, він на четвертій. На якій він? Що за капець? Де він? Я не розумію, що нам треба робити. Він пішов на дев'яту. Дев'ятій. Добре, так, нам треба зменшити стрес. Во, він на першій. Тихо, він на першій. Ми його бачимо. Ми його бачимо. А чого в мене тривога збільшується? Світло виключене! Падай, падай, падай. У мене тривога збільшується, тому що ж світло виключене. Тихо. Він не на першій, не на другій, не на шостій, не на... На якій він камері? Він заді мене, він заді мене, він заді мене. Тихо. Братан, йди в дупу. Пішов. На якій він камері? Коротше, я так поняла, світло можна не виключати.
Друга. Шоста. Шоста. На шостій. Боже, який він мила. Миленький. Вау. Оце найближче до мене. Тихо. Шуму ноль. Він на дев'ятій може бути. На другій. Ні-ні, з другої пішов тільки що. Восьма. Шоста. Сьома. Сьома. На сьомій, на сьомій. Тихо, отут зараз буде небезпечно. Він на сьомій. Дев'ята. Четверта. П'ята. Він на четвертій ще не був. Третя. На третій. На третій, на третій, на третій. Тихо, тихо. Страшно, страшно. Люди, страшно. О, по факту він дідько лисий. Але це моя фішка, тому... А? Текс, тому він не дідько лисий. Так, а... Ні, братан, братан, братан. Тихо, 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 тихо. Я не можу тут відключити. Я до камери, я до камери. Де він є? Сьома. Восьма. Дев'ята. На дев'ятій. На дев'ятій. Тихо. Дев'ята камера. На дев'ятій нема. Тихо. Але двері не було. Не було відкриті. Треба було трошки посидіти. От трошки посидіти. Хто мені заважав трошки посидіти? Ех, ну окей, добре, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео буде закінчуватися. Я вас всіх дуже сильно люблю. Ех. Всім бувайте. Муа.